Коштувати. І після цього порахуємо, візьмемо об'єкти, там, бракує, не бракує.
Олега, Олега підключи, будь ласка, Олега Василишина поки що до Зуму, бо він буде за 7 хвилин тільки. До планування бюджету. У нас є одне питання, воно таке об'ємне. Перше, це взагалі доцільність, проговорюємо доцільність дофінансування позичення. Для того, щоб ми, у нас є два таких великих, це на що нам треба критично в бюджеті. І друге, це ми попросили банки надати пропозиції, під які відсотки вони можуть зараз кредитувати, є відповідь. Тому почнемо ми з відкриття цих конвертів. Не рішення комісії, ну, тобто це ознайомче засідання, ми маємо розуміти, на яких умовах банки готові співпрацювати з містом. Ми зараз не говоримо, на які проекти ми зараз поговоримо дуже, скажімо так, базово і, напевно, звернемося до Інни Васильівни і до Вікторії Вікторівни, щоб підготували їхні пропозиції, на що нам критично бракує в цьому поточному році і без чого ми, ну, скажімо так, не зможемо цей рік пережити без запозичень, якщо таке взагалі потрібно буде. Тому давайте відкриваємо поки що конверти, я так думаю, почекаємо тут ще Олег Василишин доходить до нашого засідання.
Можна ще питання?
Можна.
А міжнародні видавали заявки?
Ми давали тільки на державні банки.
А чого на державні? Нам ж треба ринок весь розуміти.
Добре, дивіться, можемо ще, дивіться, у нас була все пропозиція дати в євро, ми так в переговорному процесі в євро не дали запит, да? Але от зараз я буду говорити, ми взяли, подивилися зараз в Дніпра є вже цього року історія запозичень, і в них є один в євро, один в гривнях, але давайте детальніше поговоримо.
Ні, ні, чекай, я не про валюту, я про банки, ЄБРР там і так далі.
І про ЄБРР також можемо говорити. Поки що сьогодні ми дали на 4 державних банки. Але давайте, якщо це буде наше рішення, давайте вивчимо ще пропозицію ЄБРР.
Ні, дивися, просто ми будемо бачити, розумієш, ми побачимо, коли нам дадуть ту інформацію, ми побачимо. На операційні, закриття операційних дирок, стратегічні об'єкти, там як сміттєвий завод, мільярд і так далі. Хтось дає на одне, а не дає на друге. Хтось дає на друге, не дає на перше.
Так, але для того, дивись, ми, власне, з чого взагалі йшла ідея і ініціатива написання цих листів.
Знаєш, тобто нам треба буде.
Тому що, наприклад,
Немає бюджету розвитку.
коли немає взагалі не тільки бюджету розвитку, у нас є проблеми і в загальному бюджеті.
Взагалі.
Тому і вони, нам треба зараз визначити, які об'єкти, тому що якщо це медичне обладнання, ми можемо звернутися по одній програмі. Якщо це там, наприклад, Завод і нас, наприклад, там якийсь екологічний грант взяти, ще щось. А тут мова зараз іде про нашу оборотку, та, тобто і нам треба наразі оборотку, тому що ми не розуміємо, під які відсотки взагалі йдеться мова про гривню.
Ну. Оборотку чи?
Нам найкраще запозичати в гривні, якщо таке рішення буде прийняте.
По доходи гривні.
Розумієш?
Ну.
Тому ми почали з гривні. Ясна річ, що коли буде сформовано наше критичне, міст Ковча, якщо завалиться, нам вже нічого не треба буде, розумієш?
Так. Ні, а що, ну то треба було відкрити ті конверти в табличку ввести. Це ж не є якась.
Ні, так давайте, давайте.
У нас конкурс зараз не відбувається.
Ні, це не...
Ні, це просто ознайомча.
Це не конкурс, це робоче засідання.
Ну давайте
Ми зробили
Давайте.
ознайомимося, та й все.
отакі таблички, де написали всі можливі умови, бо в листах ми
О. Давай.
Наші.
не деталізували, які можуть бути.
Ну то все, заповніть.
Заповнити дадуть.
Але ми насправді маємо з вами час.
Так, заповніть і нам віддайте. Просто добре.
Дай мені теж, я буду малювати.
Та на що, хай то треба вибрати потім
І Галя на.
Так, давайте
критерії.
І ти малюєш, Наталка.
відкриваємо, щоб час не затягувати.
Ну, можна.
Дивіться, просто от ми взяли Дніпро, вони взяли і в євро, і в гривнях.
О, поговори, так.
Скільки вони дали?
Так, чисто для ви. Дивіться, вони взяли вже цього року в лютому.
Під які умови?
Вони взяли в євро 7 мільйонів 650 євро у Укрексіми
А під які умови?
7 мільйонів.
7 мільйонів євро на що вони взяли?
на 5 років. І для проведення робіт з утеплення фасадів, капітальний ремонт покрівель житлових будинків, усунення аварій житлових будинків, отаке.
А, ну це по прильотам, напевно,
Дивися,
Так.
більше.
і вони взяли в Ощаду 300 мільйонів на 5 років також. І також от вони мають просто два погодження вже Мінфіну.
Ну так, щоб не просвітили.
Ну, просто цікаво, це ми просто тільки от вчора я підняв.
Чи так дають, щоб не просвітили.
Що за?
Ні, я просто дивилась, що я нічого не.
Можна глянути?
Там погодження Мінфіну і рішення.
Дивіться, та ми ті цифри знаємо, там 15-17% хай буде, та й,
Там не буде там. Так, дивіться.
15,
За 15 то було б.
ну,
Так, дивіться.
20, 17, от я вже бачу, 17.
Вони
Ну, це ми ці цифри знаємо.
для першого року кредитування фіксована Укргаз.
що ти Укргаз?
Укргазбанк.
Фіксована на перший рік 17.
17,9 фіксовано.
Нема такої, не було.
Пільговий період тут немає, я не бачу. Для
А як вона з
Перший рік.
наступних
чого складається?
там іде маржа 3,6 плюс УІР.
А які УЄ?
Давай базову, ну так, давай.
12-місячний.
12-місячний.
О, дивіться, це теж дуже цікаво, бо УІРТ може бути трьохмісячний, шестимісячний, 12-місячний.
Оце воно.
І ми проаналізували, як вони теж ростуть.
12-місячний.
Києві.
Та-та. Та це Україна.
Це типа УІРТ, це є облікова, є УІРТ, а є Єврібор.
Так. Ну, це
Трьохмісячний самий молодий.
УІРТ це середня, вони аналізують всі кредити надані і виводять
інфляційний показник, так?
А скільки зараз?
середню.
Є.
Ринковий коефіцієнт.
Зараз 12 є 14, 23.
А тримісячний
14, 23.
3,
14-18.
4, 3 плюс 3 і 6.
Тобто тут, а вони УІР 12-місячний пропонують.
Ну, тобто вони пропонують 17,9 перший рік, і тут там на сьогоднішній.
Та дивіться, у нас тримісячний місяць, у нас п'ятирічні, правда всі?
Ні-ні-ні, це ставка,
Так.
Ага, це
це ставка.
Формується.
перегляд ставки раз в 3 місяці вони хочуть.
Ні.
УІРТ.
А добре, а для першого року
Ні, ну так, УІРТ місячний — це
Перший рік фіксований.
фіксований.
перегляд кожного місяця.
Ні-ні, вони дивись.
На кожен день міняється, то в умовах кредитного вже буде записано.
Це ставка. Ставка є 12-місячна, є трьохмісячна і шестимісячна.
Так. Ні.
Вона різна.
Так.
Ні, ні, це не ставка.
Так, та це ставка.
Ставка, а є УІРТ.
Ставка, а потім вона розрахункова.
І є, плюс, так це от, оце ставка, оця ставка змінна.
Вона розраховується.
Вот, я ж говорю, оце змінний.
Оця.
Тобто на наступні роки буде змінна плюс
Коефіцієнт змінний.
Плюс маржа
маржа 3,6.
Так, коефіцієнт змінний, а
3,6.
Але не більше.
не ставка.
Але це УІР, це ставка.
Ні, вона може сьогодні
Ну
Це ставка, яка
14,20, потім
добре,
змінюється.
вона стане 14,15, плюс 3,6, це вже буде якась інша ставка, так?
ставка. Добре. Угу, добре.
А обмеження є?
Далі що?
Максимальне.
Зміна відбувається раз в рік. Для євро вони пропонують маржу 5, 5.
А, навіть євро не написали. Ну, бо ми попередньо проговорювали зі всіма банками, що ми будемо надсилати листа в євро.
А чо так? А чо так? Ага. Фіксована ще і на перший рік, і потім 5,18 маржа і
Добре, а є не більше, ніж?
А ще ніж що?
нема.
Обмеження.
Обмеження по сумі?
Нема. Сплата відсотків щомісячно.
Ні, ми забрали це з листа, пригадайте, бо ми такий дуже загальний лист надіслали.
Да.
Має підписати, і ми будемо говорити банкам, що це буде не більше, ніж.
Ні, ну чекай, ми будемо конкретну суму писати.
Не більше, ніж.
Ні, не більше, ніж ставка. Коли буде рости, розумієш?
Робили, що ставка не... Ми в попередніх проєктах пропонували не більше, ніж 19%, потім це забрали. Що?
Ми по лікарні так і написали.
Дніпро взагалі до 25 річних.
Ну от, власне, для того, щоб не було, для того, щоб варіантів, ми обов'язково напишемо.
А ми не платимо. Лікарня сплачує сама.
Що там?
Бачиш, як це Дніпра, ЮР 3 місяці і
Відкладання умови.
На, може, ти щось тут побачиш.
25% річних. 25%.
25%, але не може бути більше, ніж.
Першу
Почекай, що я тут маю писати УІР?
Пиши.
наступних умов.
Та так,
12-місячний,
Так.
давай.
який станом на сьогодні.
Плюс 3,6.
Так.
О. Давай зафіксуємо всі ну, основні ставки, та й підемо думати.
Укргаз, значить, 12-місячний. А який він на сьогодні в нас є?
14,23. Плюс 3,6.
Давай я буду Ощадбанк відкривати.
Давай,
17.
14,23, відкривай.
відкривай. Відкривай, Володь, поки що той другий.
І всього виходить 17, 18,3, але
А що 18,3?
15.
17,9.
Так.
17,9 це на перший рік, 17,9, а на наступні роки нікуди вже не поміщається.
Так. А куди ти пишеш? Пишеш? Ну от я.
Та Віталій, я ж кажу, вони потім заходять, це професіонали. Ну, ти юридично закінчив, а хоч бухгалтер.
Я фінанси теж.
Да.
У мене дві вищі освіти.
Тобто це буде на перший рік, а на наступний на рік, наприклад, якщо б ми зараз 14,23 плюс
Тобі скинути нам дані.
Я це вже все записала.
3,6,
Давай
Все, є.
тоді б це було 17,9.
які ще є інші істотні умови?
Нема.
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 Все, Ощадбанк.
Щоб
Давай,
Читаю
вплинуло.
читай.
Ощадбанк.
Нема голосу.
17,9.
Тоже 17,9.
Ощадбанк 17,9, так.
17,9 плюс маржа.
Обіцяли нам.
Який показник?
Є, але до якого УІРДу чи чого?
3,75 і 25 і Макс
УІР.
До чого УІРД?
УІР
Не
Якого?
3.
3 місяців?
місячний.
тільки трьохмісячний.
14, 18.
Ні, менший трьохмісячний.
Менше є?
14-18 менше.
14,8.
Перший рік, другий рік.
Є максимальний ліміт 500 мільйонів гривень.
Так.
Ну, це по
Повсюда.
Ні, це по запозиченням.
запозиченнях, але не більше, ніж немає, да?
А.
А.
Ага, тобто навіть якщо
А, тобто максимальна
Остання колонка.
25%.
20.
Це не треба було нам поставити.
Угу.
Ну нічого, ми ж маємо.
Добре, давай Укрексім.
Окей, чекай, це що?
Чекай, Ощадбанк.
Воно і під тими листками.
Наталка, позбирай собі.
Так, я собі потім заберу.
Але ви ліміт максимальний відзначили, так? 500 мільйонів.
Ми не ставили 200.
А ми це, нам це не видно.
А воно ж не було в самої пропозиції.
А, ні, стоп, дивіться, Укрексім лімітнув у нас 200. А?
А, о, бачиш, вони не захотіли. 500, бо ми 500 писали.
250, не захотіла. Так. А де тут?
Укрексім до 250, окей.
А ті до 500.
Так.
Бо ми 500 писали постійно.
І вони готові дати нам по євро 6 місяців, але євробор не УІР.
Місячна. А ну дивися, що Єврібор, не УІР.
Який євробор шестимісячний?
Нормально.
Євробор це ж таке
Єврібор
Це в євро.
Євро, це в євро. А
Ні, УІР трьохмісячний.
це хто Укрексім?
14, 18.
14.
Плюс маржа.
А маржу вони тут так прописали, що треба рахувати.
Різниця.
Як різниця між ставкою 18% річних та розміром УІР на срок 3 місяців.
Ну, то тут постав то, що Ощадний давав. Таке ж саме, якщо там УІР трьохмісячний, а там просто.
Різниця між ну, 8, тобто вони дали 18.
18 мінус 14.
Фактично, бачите, всі дали 17, 9, 18.
Це так.
Прекрасно.
3,80. Тоже.
5%.
Не більше, ніж 25%, 18.
Комісія відсутня. Перша та сама.
18,9.
Чат взяв тримісячний, так, 14.
Однакові умови. Крім тільки те, що у нас тут
Обмеження.
12, а тут 3 тисячі.
Ну, дивіться,
То, що ми загалом можемо.
Коротше, мусимо не дешево.
дивіться, мова йде про те, що ми маємо, якщо приймемо рішення брати кредит, ми маємо пропозиції його взяти орієнтовно під 18% гривні.
Так. Реально 25. Ну, бо там от Єврібор, і пішло, як вона
Ні, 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 ні. Дивіться,
Ні, єврібор.
калькуляція йде?
давайте перший рік кредитування там, так?
І вона вся, всіх
Чекайте, от я чекаю, там, де там воно?
Наступний, наступний, Віталій, наступний буде просто розраховуватися я УІРДом
Та-та-та. Так.
І маржа.
цим 17,9.
Тобто воно може бути менше, може бути більше.
От є така от маржа. І в нас буде тоді на наступний рік, коли закінчується рік, там так, на наступний рік буде УІРД, так, чи трьохмісячний, чи 12-місячний, яка виникає
Рахую як. Так. Так.
Якщо він зменшується, то в нас зменшується.
при підписанні.
Якщо він збільшується, то збільшується. Але
Тобто, ні, тоді ми напишемо не
Але це,
Я ж кажу,
більше, ніж 17,9 або 18%.
ні, ти так не напишеш.
Ну слухайте, нам тоді
Дивись, як пропозиція.
ну,
ні,
якщо ми так
Тобто
пропозиція, ми ж
напишемо.
ми беремо на 5 років, наприклад, кредит,
будемо.
так.
та? На 5 років. Тобто перший рік у нас є 17, у нас іде вже добуток,
17.
Так.
розумієш?
Ну,
Тобто вже 3,6 плюс 17, плюс УІР, та?
плюс маржа, плюс
Тобто
Ну, тут
УІР, так.
20. Як
інакша може бути маржа.
Так.
Ну, але там якщо
Друзі, тут
Ні, я так розумію,
додати, воно і так 14.
інакша може бути маржа, бо вона розраховується
дивіться, ми.
Може бути 14,
на
Є ж облікова
то буде так само 17,9.
укладання угоди.
ставка, як воно розраховується, Олеж, може тоді поправиш. Є ж облікова ставка НБУ, так?
Та нема тут її.
Та немає в нас
Тут, власне, замість
Ну, типу, виходить.
УІР. В нас немає
облікової тут УІР.
УІРД, УІРД,
У нас
облікової, в нас УІР.
УІРД, УІРД.
УІР.
Так.
І від цього типу розраховується маржа.
Так.
Зараз, якщо ми беремо, ну, типу, кінцево.
Не маржа нараховується, маржа стала 3,6.
Маржа стала.
Так.
Ну це то в кожного і по-різному, до речі, маржа.
Ні, ні, дивіться, давайте послухайте мене.
Добре, але на наступний період УІР може бути змінений, правильно?
Конечно.
Може.
УІРД він
Ну, зараз там
Або
міняється.
Конечно, він кожен день.
нижче, або вище став.
От дивіться, як вони міняють.
То для чого це робиться, прив'язка до УІРДа? Бо УІРД вартості ресурсу.
Так.
Якщо він буде зменшуватися на ринку, то значить ми, маючи то зменшення, наприклад, він буде вже 13.
Ну, в Україні це не...
Ну чого не грозить?
Добре, які фактори
Зараз
Бо в нас нема власного
зменшення?
Тримісячний він найбільший, він від 13
капіталу, нам не грозить. У нас нема...
Ну, фактори, які впливають на.
далі.
гроші дали, нормальна,
Та ні.
А
стабільна
В кредитах.
12-місячний він стабільно
ситуація. І,
Ні,
Ну, то він і
високий.
воно не так
Ну,
мінятися не буде.
працює.
дивіться, з
Тримісячний може бути менше.
Якщо Європа проголосувала, то він
1.12.23 року
ну,
мінятися не буде.
по місяця він змінив, він впав з 14,5 до 14,3.
Тому що у нас буде надходження готівки.
Але дивіться, найвигідніший є шанс, що він падає, це тримісячний.
Третій. Тримісячний.
А 12-місячний він такий стабільно.
Це найдорожчий. Шестимісячний саме дорожчий.
12-місячний 14,23, а 6-місячний який?
Цей найдорожчий.
Подивися останній, так.
Банки до кредитах, ну, до кредитах
14,3.
14,30, так.
там комунальних прив'язують.
Фізичних осіб, я от не розумію.
Тому що це вони ж
Власного немає, ресурсу ми презумуємо, і тому.
Ні, ну ми власний ресурс де маємо? Тобто ми все рівно залучаємо його або фізичних осіб,
так банки,
Так.
або юридичних, або десь там на міжбанку там і так далі. І формується якась загальна вартість.
вони ж мають десь взяти гроші, а гроші
Добре, але ж держава дає 5,79.
Тут, а ми в приватних банків не можемо брати. Віка.
5,79.
А ми в приватних банків не можемо брати.
5,79 є що?
Ми не
А чого?
5,79 це решту воно компенсує
зв'язуємося.
Заборонено?
відсотковою ставкою держави.
Нема такої.
Була негативна практика.
Та яка негативна практика?
Бо там нема по факту, там є по факту для клієнта
Та як? Вони нам не вернули, і ми потім судилися.
Та ні.
7%, а банк
Держава як один з
це як програма, от як ми молодіжне кредитування перекриваємо і так далі.
компенсує там 13% там.
Дивіться, я що пропоную? Тобто в нас є плюс-мінус розуміння, що ми можемо брати,
А Приватбанк де?
Під 18%.
Я не
не
Не дали.
дочекався.
подали.
Не дали?
Ми їм подали, вони відмовились.
Ага.
Пропоную дві речі.
Це показник теж.
Перше, це зараз проголосувати протокольне доручення до Департаменту фінансів і департаменту пропозицію надати
Це теж показник.
Можна?
нам нагальні цього року критичні об'єкти до фінансування, які не включені в бюджетні пропозиції.
Ні, в мене ще.
Наталя, якщо дозволите, щоб надати проекти, які можуть дати найбільш корисну додану вартість для
Так.
Корисно, які, дивися, у нас ми зараз не про користь.
громади. Тобто, якщо ми можемо, мова, Наталя, якщо проекти, які ми можемо завершити цього року, які будуть вже працювати, не просто там
Я тебе дуже прошу.
То друге
Ні,
якась ініціатива.
доручення.
дивись, це ми можемо в другу чергу включати користь, не користь.
Давай перше.
Я зараз про критичність. У нас є речі, які ми просто не повернення тепла. Воно може критичне, розумієш?
Воно, ми однаковою мовою говоримо тоді. Ну, якщо
Тобто ми зараз говоримо про перелік об'єктів, які ну, тобто першочергові до фінансування, їхню думку.
зважаючи на ризики або на...
І друге, я пропоную все-таки провести, давай ми, може, те зобов'яжемо переговорити з банкірами. Ні, ну, розумієш?
А, давайте. А знаєте, мені здається, що ми можемо з вами сформулювати якісь свої пропозиції і сказати, ми вивчили ринок. Даєте нам?
Дивись, маржа завелика.
У мене є дві пропозиції. Такі самі листи дамо ще п'ятьом приватним банкам. Чому ні? Ну, тож нам треба, щоб ринок. Дивіться, приватники дають під 10%. Так? А давайте, і то є перша
Під 10 ні, а якщо ставка 14.
А приватники хто може давати під 10%, якщо вони...
пропозиція. Ні, я умовно, я не знаю, яку цифру вони дадуть.
Ні, так я...
Давай Райфа.
Кому? В
Всім.
А з Райфайзеном, ну прикольна ситуація.
OTP, всім, ну там основним дамо. Запит, щоб розуміти ринок, то, що ти кажеш.
Ні, ми з Райффайзеном.
Чому Райффайзен? А чому?
Або фінансування, ну там ж
Вони не...
Дивіться, є така багаторічна практика, ми співпрацюємо з державними банками, ми обслуговуємо всіх в державних банках.
А де воно погодження Кабмін?
Віка, це не депозит.
нема в нас.
Це не ми депозити розміщуємо.
Не депозит розміщуємо,
Це кредит,
Ми беремо гроші.
це кредитні, ми
це ми беремо їхні гроші.
пропадуть.
Я все розумію,
То нам краще тільки. То нам буде краще.
Слухайте, ну нам нічого не заважає зробити їм такі запити і
запити на
Так.
попросити в них гроші.
банки.
Так.
Чимся там, що це там.
Я думаю, що в них є, можуть бути програми європейських, ні, що вони можуть бути,
Слухай, всі державні банки мають програми. Ми програму теж проаналізували, і в нас є така табличка, які міста по яких програмах ставки ті самі.
дивись, повір, що є програми, що можуть бути вони європейські кошти через них давати, розумієш, для підняття.
Так я ж кажу, такі програми є в державних банках,
Але дивіться,
Ну, давай.
європейські, ви такі теж маєте.
Та 100% є БРР, є там та,
А всі?
Але ЄБРР то саме, проаналізуй, той самий Єврібор йде і та сама маржа йде, мінімальна.
однозначно.
Давай почитаємо.
І плюс-мінус, дивіться, нема питань, добре, ми дамо
Ну, то що кредит.
тобто, дивіться, перше, голосуємо, Адамик написав,
запити.
Дивіться, чуєте, за що він?
що він за. Так. Голосуємо за, щоб я зараз не попутала. За перше озвучене протокольне доручення на департамент фінансів і департамент
Розвиток.
економіки для визначення критично необхідних до фінансування об'єктів, які не передбачені або недостатньо передбачені
Об'єкт. Так.
Угу.
в бюджеті 2024 року.
Так.
Хто
Давай.
Та добре, добре.
перше. Тепер друге, переходимо до самих банків. Продовжуйте.
Ні, ну дивіться, я насправді там не проти, щоб ми зрозуміли, що на ринку є там і так далі.
Євген, скажи ж, як ти проголосував, бо я не бачу.
Ну, зараз транслюється?
Ну, кажи.
Але питання в тому, що якщо на сьогоднішній день подивитися на ринок запозичень там і так далі, там так, то відсоткова ставка 17,9 чи 18, вона є дуже низькою.
Спитайся Євгена і Пелих, бо я не побачила.
Я просто говорю як людина, я
Є, я знаю.
дорозказую там і так далі. Дуже низькою там, так? І якщо на сьогоднішній день подивитися, які програми сьогодні там працюють, там, так, це працюють там валютні якісь кредити, там, так, але вони надаються тільки тим, хто має валютну виручку там, і так далі, або державна програма 579. Решту на ринку стоїть ставка 20-19%. То тому оця от ставка, яка є, ну, на мій розсуд, вона є точно на сьогоднішній день конкурентна. Справа в тому, що якщо хочемо зараз там подивитися, що дають комерційні банки, я думаю, що це також можна подивитися, порівняти для того, щоб мати уяву вартості кредитних коштів.
Так, портфель.
Я
Щоб і І так як ти сказав, формувати
Дивіться, я вважаю, що ми
Бо я би однозначно доставляла ще
продукти.
не більше, ніж однозначно це мусить
ніж.
А в нас, якщо дозволите, в нас насправді завжди таке було не більше ніж.
бути.
Так, і в
Ні, ну то просто не дуже високо, 25% це високо
Але ми ж підпис...
кредитах там і так далі.
однозначно.
В інших областях того не було.
Ставимо суму.
І коли пішла ставка, облікова ставка Національного банку, коли вона почала зашкалювати там і так
Угу.
Так.
далі, то там люди просто вили, там, бо вони не могли кредити там і так далі. А в нас насправді було обмеження, і воно завжди було присутнє. І всі договори, які ми підписували з кредитними установами, то в нас воно було там точно прописано.
Добре, тоді голосуємо.
І до ЄБР, так?
Тобто, давай тоді так, далі протокольне доручення.
А скажіть ще одне питання. Можна
Запити до
Почекайте,
ще одне?
ЄБР.
А скажіть, а дивіться, ну я...
почекай, запит. Та давай запит проголосуємо і зараз будеш питати.
Та в тебе, блін, вічно.
Роблю.
Бо нам вже треба йти, бо
Протокольне доручення до Департаменту фінансів з проханням звернутися в приватні банки.
Департамент фінансів.
Добре.
і ЄБР.
І в ЄБР.
Всі міжнародні
Але дивіться, от чому зараз,
Дивіться, а в мене ще одне питання.
Зараз.
якщо ну, так, щоб було в продовження, а чому ми зараз говоримо, що звернутися в
Нагадаю, євро брати?
що ЄБР.
ЄБРР, так, скільки дають, що ЄБРР буде давати в валюті, а чому ми не розглядаємо банк?
Дивіться, але ЄБРР справді захоче
Але в запиті не було.
Розглядаємо.
чіткий об'єкт.
Вот, я ж кажу, так?
Насправді не тільки ЄБРР, ще один момент, який виліз останнім разом, і ми подивилися це на прикладі Дніпра.
Угу.
Раніше ми брали запозичення і казали писали на розвиток інфраструктури.
Розподілення.
Так.
В ухвалі про бюджет розвитку ми писали об'єкт.
Угу.
Тепер ні, Мінфін на стадії погодження вимагає, щоб в проєкті ухвалі про запозичення було написано: ми беремо мільярд, ми беремо 500 мільйонів на і раз, два, три, чотири, п'ять.
Об'єкт об'єкт. Добре. Ну добре.
Тому насправді нам там десь на руку, тому що ми все одно з вами зійдемося до якогось короткого переліку конкретних реально
Так.
Ну, от я казала, що у нас без
інвестиційних проєктів.
Так, так і буде.
варіантів треба
Розвитково.
А з іншого боку, да, нам треба це вже визначати, цей паралельний процес починати
визначати.
А свої гроші будемо вливати
обговорювати.
Кажу, що трохи в нас насправді не сильно правильно зроблено там, так, бо ми зробили закритий конкурс, так, саме для державних банків, які в чесній і безкомпромісній боротьбі надали свої пропозиції там і так далі.
електротрансу і все решта.
Там, так? Зараз там, наприклад, комерційний банк, він же знає, там яка пропозиція там і так далі.
Так, ми
І так.
Вони не перестрибнуть.
так, слухайте, по-перше, цей конкурс це для нас.
У нас буде відкритий конкурс.
Питання так само.
Ми знаємо, які ми об'єми.
Якщо це є абсолютно нормально. Вони запропонували 17,9. Ми, якщо підемо і знайдемо під 13, то мені все одно закрити цей конкурс чи відкрити.
Так.
Мені важливо, щоб місто платило менше відсотків.
Добре, а ще по
Хоч аукціон
Ну то нащо
нашим,
зробіть.
ми отут це робимо?
Для інформування нас.
а по лімітах, оцей показник наш
Ну, Олег, ну ти такий жартуєш.
Ні.
Я завжди, наприклад, коли, ну,
брати кредити євро.
64 мільйони.
дивися, бізнес.
Ми ж минулий рік підчитували, то
Ми приходимо, кажемо там,
Погасили, Але там є прощальні зараз.
позакривали банк кредитів, ми таким
Давайте зупиняємо.
вікна нам пропонують.
говорила.
Ми кажемо, а Іванов пропонує, блін, вікно по 13.
Дивіться, в мене ще одна така пропозиція. Ви можете кожен
Ну, це є нормально.
цих пропозицій, оскільки ми ще будемо повертати, так?
Я тільки кров'ю відбитків пальців.
Взагалі вважаю, дивіться,
А, ну якщо ви це потім ви сказали, що ми щось поміняли.
Вікторія Вікторівна, та ми довіряємо. Ми довіряємо вам.
Ми слухайте, люди.
колеги, в нас немає.
Я таки слухалася, що я тепер
Тихо, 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 тихо.
Вікторія Вікторівна.
Ми маємо довіру,
трошки
Дивіться, друзі, нам все одно приймати рішення потім в сесійній залі.
але все пишемо. Так.
Та ні.
Я вважаю, що такі речі мають бути взагалі конкурентні, відкриті аукціони, хто дасть
Так.
Відсканує, скинь ми на пошту.
менше відсотків. Тобто це абсолютно все одно, що зараз там написано, вони нас проінформували. Так.
Які в них програми є?
Я пропоную, щоб ми перше подякували нашим банкам, які подали свої пропозиції.
Ми однозначно дякуємо, так.
А, я думала, нам
Це має бути повага до.
Однозначно.
подяку.
І вам дякую.
Далі дати.
А нам тільки нормально.
Ми вже прийняли рішення. Перше, нам треба зрозуміти, перше, визначити об'єм. Об'єм ми визначимо, коли будемо знати перелік проєктів, які є нагальними для фінансування.
Зараз ми... І тоді ми можемо взяти і дешевше.
Вже прохання до департаменту фінансів, до приватних і до ЄБРР.
Почекайте, друге ми не проголосували.
А до яких приватних?
Другий.
Наталія, як виконавець, дуже логічно питає, а яким то приватним? Будемо якийсь перелік?
Може, у вас є якісь ідеї?
От відкрийте в Google рейтинг приватних банків.
Я то відкрию, а може у вас персонально, що я не
Для прикладу.
Ні, нема персонально, дивіться, є ж рейтинг
пропустила? Так, є.
Банків.
банківських установ. Візьміть перших там 15 і
Скільки чорнила? 10, 15.
О, перших 15 перелік.
все. Почекайте, друге, ти мені не дав сформувати.
Ми проголосували.
Друге, доручення звернутися в банки ми проголосували. А, звернутися в банк
І ЄБРР чи
і ЄБРР.
І є, і
Хто за?
і.
У мене одне питання.
І їх взагалі. Дякую.
А питатися в євро в
Наталь, візьми, будь ласка.
яку суму?
листах наші банки
Так, всі варіанти.
А суму?
комерційні
Так.
Дивіться.
питатися в євро?
Чому ні? Так? Щоб ми картину не
І комерційні.
І суму ставимо 500 мільйонів, так як
Поки що пишемо 500 мільйонів.
В переводі
Поки що, да.
якщо вирішимо мільярд, то будемо знати, що можемо
12 мільйонів євро. Добре.
Так.
взяти 500 мільйонів.
Добре,
Ой, да ну який мільярд, ви що, там такого регулятивного капіталу немає.
Ми можемо знову банку по 500.
А знаєте,
Дякую.